Російський терор не припиняється. Сьогодні маємо чергове влучення в об'єкти енергетичної інфраструктури. Наразі ситуація по місту наступна. Вода є практично у всіх. Поки її не було, ми забезпечували підвіз води. Також працювали мобільні бювети з використанням очисних станцій, які нам передано місто побратимом Йокогама. Зараз ми запустили бювет у парку Перемоги, запускаємо в парку Горького та, на, та у сквері футболу на Таірова. По теплопостачанню. Ми перезапускаємо котельні, роботи триватимуть всю ніч. Зранку наші комунальні служби нормалізують температурний режим у квартирах. Напруги поки не подано, окрім критичної інфраструктури, яку було заживлено ще вдень. Наші комунальні підприємства разом із аварійною службою п'ятнадцять нуль один контролюватимуть стан домових розподільчих щитів та тих підстанцій, які подають електрики, електрику в будинки. Відкриті всі пункти незламності, де можна зігрітись та підзарядити гаджети. Продовжуємо працювати і не даємо жодних шансів окупантам нас зламати.